Дві паралельні реальності, дві книги, два псевдоніма, але один автор. Так, я говорю про «Відчай» Стівена Кінга і про «Регулятори» також Стівена Кінга, але під іншим псевдонімом, наскільки я пам'ятаю. Вони вийшли в один і той же рік одночасно. Там ті самі персонажі, але вони діють зовсім по-різному. Але один єдиний персонаж діє однаково. В тому самому місці його знаходять. Я про духа, диявола в книгах по-різному називають цю істоту. Тек. Його звати Тек. Він вселяється в людей і йому дуже сильно подобається насилля. Одразу спойлер, один із цих романів я не читала. Я не читала «Регулятори», а «Відчай», звичайно, я читала. І що ж, почнемо розповідати про «Відчай». Спочатку нам показують пару, яка їде по шосе в інший штат. Та як вони зараз їдуть по шосе 60 в штаті Невада, вони проїжджають повз місто Відчай, яке знаходиться в цьому штаті, але ніхто про нього не чув, навіть не знав, можливо, навіть на картах цього міста нема. Єдине, що примітне в тому, коли вони в'їжджають в це місце, в тому, що до знаку міста прибита мертва собака. Тож ця пара, яких звати Мері і Пітер, проїжджають цей знак, і вони бачать машину поліцейську, яка слідкує за ними. І вона намагається їх притиснути. Тобто не явно зупинити, а щоб вони самі зупинились або підрізали поліцейську машину, щоб їх зупинити. Щоб був привід або оглянути машину, або, власне, заарештувати, або хоча б зупинити машину, а далі, так сказати, по обстоятельствам. Тож місцевий коп Келлі, здається, Ентерджен, робить так, щоб ця парочка зупинилася і щоб відвести їх в відділок, він знаходить в багажнику марихуану. Тож він їх арештовує. Поки вони їдуть до відділку, Мері і Пітер бачать, що він не в собі, тому що він говорить нормально, а в певні моменти його покидає оця розумна форма життя і вселяється оцей дух Тек, який говорить, що я їду, щоб убити вас. Ви поїдете зі мною в відділок, а там я вас уб'ю, тому що мені подобається вбивати. І коли вони вже заїжджають безпосередньо в містечко, Пара бачить, що місто пусте, буквально немає ні одної живої душі, окрім койотів і птах. Хоча про койотів вони дізнаються ближче до того, як починає темніти, тому що койоти в основному полюють в темряві, певне, в темний час доби. Не знаю, чи це достатньо наукове твердження, чи це правда, чи ні, але в книзі саме ближче до ночі вони це роблять. Тож, також проїжджаючи по місту, вони бачать пустий фургон, біля якого лежить кинута лялька. Цей фургон, вони дізнаються про це пізніше, належить сім'ї Карверів, яких також заарештував, точніше, намагався врятувати цей дивний шериф. І потім, коли вони заходять в поліцейський відділок, вони бачать дівчинку з звернутою шиєю. І вони дізнаються, що це донька Карверів, чия лялька лежала там біля фургона. Тож, до в'язниці, так би мовити, умовної, заходить лише Мері, тому що Пітера вбиває шериф в відділку одразу. Тож у нас залишається Мері, шериф, Девід Карвер, це син цих людей, чий фургон, Ральф, це батько, і Елен, це мати. Також в цій в'язниці сидить Том, це місцевий ветеринар, який намагався втекти, дожив якимось чином до цього часу, так би мовити, останній виживший. А потім до них додається ще Джон Мерінвіл, це письменник, який вирішив подорожувати на своєму байку по штатам і написати по цьому книжку. Але не вдалося трошки. Тож, першою жертвою цього шерифа є дружина Карвера Елен, тому що її забирає з собою шериф в шахту гірновидобувничої, щоб там поділитися з цією демонічною силою, щоб Колі Ентерджен перестав кровоточити, тому що коли тіло людини стає замале для цього, для духа, Точніше, не замале, воно зношується. То йому потрібно або переселитися кудись, або поділитися з цією силою, але це можна зробити на шахті лише. Це упускаю моменти, які можуть бути не такими основними. Це той момент, як Мері намагалася прострілити шерифа, що шериф поставив койота на охорону цих людей, як Девід малий застрілив цього койота, точніше вбив цього койота. Тож, переходимо до того, як Елен відвезли на шахту. Наші всі персонажі, котрі були у в'язниці, в той час, коли її забрали з собою, намагалися втекти. Точніше, вони і втекли, убивши цього койота, який охороняв їх. Також в цей час Девід відкрив в собі якісь можливості, що якщо попросити дуже сильно у Бога, він може виконати твоє бажання, тому що він не захоче, щоб ти помер. Тож вони йдуть по місту і шукають більш-менш якийсь прихисток. Вони відкривають для себе статуетки бога Тека, як її там називають, чи духа Тека, які можуть впливати на розум людини, і вона стає одержимою насиллям, розпустою, всіма гріхами. Також вони бачать кладовище трупів, так би мовити, точніше, в певному, здається, це склад гірничої шахти, але ні, чи офіс, коротше, будівля, яка відноситься до гірничої шахти. Там на крюках повішені майже всі жителі відчаю. Тож вони йдуть в кінотеатр, який вже давно закинутий, тому що нема кому дивитись кіно, і вважаю, що це більш-менш безпечне місце. В цілому так, але недостатньо, тому що вони бачать живу жінку, котра ховалася в пральні. Вони її беруть з собою, але вони не знають, що вона також жертва цього духа Тека, і вона може передавати сигнали цьому шерифу, котрий може ввірватися в цей кінотеатр. Тож вони беруть її в кінотеатр і вважають, що їм там буде безпечно, але ні. Під кінець все ж таки їх знаходить оцей шериф, а точніше дух Тек, здається, в тілі Мері. Ні, не Мері, Елен Карвер. Там Том Білінгслей, це ветеринар міський, котрий вижив, розповідає історію, як Колишня шахта закинута знову відкрилася через те, що там була якісь корисні копалини. Хоч місцеві жителі попереджали, що цього не потрібно робити, тому що вона якась ненадійна, не подобається, коротше, їм. Він розповідає історію, як невідомо чому перший гірничий на шахті, котрий докопався до цього місця скупчення демонічного духу, просто зійшов з розуму, почав, здається, накинувся на свого колегу, і що це потім перейшло до Бреда Йозефсона, це реєстратор цієї шахти, точніше корпорації, яка вирішила зробити шахту. Він спустився подивитись, чи там дійсно надійно, чи не надійно. А потім як цей Тек перейшов до цього шерифа. Розповів всю історію цього містечка, як раніше було все круто, класно, що там було три шерифа, і в ітогі залишився один, і той не сповна розуму. Також в цей час нам показують, як Девід молився, як він розмовляв там з Богом, як він знаходив собі місце в собі, такий уявний простір, в якому він розмовляв. Можливо, навіть йому не відповідали іноді, але в основному він щось просив, і це виконувалось. Тож, в кінці майже всі померли, окрім Девіда, якщо я не помиляюсь. Можливо, ще вижила Мері, але це не точно. Тож вони вирішують підірвати цю шахту, щоб це нарешті закінчилось, тому що Тек просто так не зупиниться. Він може контролювати звірів, птахів і людей, котрі зайдуть в цю шахту. І Джон Меренвіл, письменник на пенсії, вирішив, що він буде людиною, котра підірве цю шахту, щоб зробити хоч щось визначне, корисне, і підриває цю шахту в той час, як його помічник з автостопницею їдуть подалі від відчаю разом з тими, хто вижив. Тож, на написання цього твору Стівена Кінга надихнула мандрівка країною, коли він відвідав містечко Рут в штаті Невада, і воно було майже безлюдне. Можливо, взагалі безлюдне, я не пам'ятаю. І він одразу, що йому прийшло на думку, це те, що всі мешканці мертві. А потім наступна думка, хто ж їх міг вбити? Певно, це справа місцевого шерифа. Тож, «Регулятори» – це інший роман Стівена Кінга під іншим псевдонімом Річард Бахман. Тож, там наш шериф – це колишній офіцер поліції, і він на стороні добра. Там з'являються нові персонажі, такі як Одрі Вайлер і її племінник Сет. І випускає цього Тека, нашого головного антагоніста <laughs> в попередньому романі, саме Сет, тому що він їде в... Коротше, регулятори відбуваються в Огайо, а, як ми пам'ятаємо, відчай в нас в Неваді. Тож Сет їде в штат Невада, там є шахтарське містечко, скоріш за все, це саме цей відчай, але я не можу знайти назву. І він там випускає цього Тека, і в цей раз Сет є поганцем. А Теку подобаються мультфільми в цьому варіанті роману. Тож, і Теку подобаються вестерн-регулятори, і він може змінювати реальність, перетворює їхнє містечко в світ регуляторів. І потім мешканці дізнаються, що з цього світу неможливо втекти. І це все, що я знаю про цю книгу. Тож, це був короткий переказ. Всім гарного дня. До суботи я буду, напевно, розповідати про дивні створіння, чи як вони називаються, бідолашні створіння. Підписуйтесь, донатьте, кидайте мені трошки грошей. Пишіть коментарі, відгуки, дивлячись, де ви це слухаєте, і ставте оцінку цьому подкасту або цьому випуску. Всім гарного дня, до зустрічі!